Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А ми зараз знаходимося в місті Літл Рок, штат Арканзас, а конкретніше в президентській бібліотеці Біла Клінтона. От, він сам родом з Арканзасу, і отут Літл Рок такий президентський центр, включаючи бібліотеку. Ми сюди приїхали погуляти і по місті погуляти, і зайти от в цей президентський центр, так як це один із найцікавіших місць, які тут взагалі в цьому місті є. А ми ще подивились такий короткий 15-хвилинний фільм про Біла Клінтона, про його життя. І зараз піднялись на третій поверх бібліотеки, і тут є от овальний офіс, який він був тоді, коли Білл був президентом два сроки, два терміни. От. Цікаво. Шкода, звичайно, що сюди зайти не можна. Висять отут в проході такі штучки. Через четверо дверей от можна заглянути, пофотографувати, але не можна зайти, шкода. На другому поверсі там сама бібліотека із бюджетом, який він підписував, там листи до нього, які люди писали. Ну, така не в плані бібліотека з книгами, а от бібліотека саме президентська. Те, що мало відношення до його президентства. Вийшли ми з президентського центру Клінтона і йдемо десь ще погуляємо тут навколо нього. Тут є парк, тут річка тече і пішохідний міст через річку. От зараз десь погуляємо тут, а потім підемо в даунтаун міста, ще там пройдемося. Зараз ми гуляємо місцем, яке називається River Market. Це такий історичний, мабуть, центр міста Little Rock. Отут кафе, ресторани, така маленька вуличка, дерев багато, гарно. От. І от за цією будівлею, з тієї сторони, там дійсно ринок є, там продають різні підробки. Штани за $5, сумки за 10, на яких Michael Kors написано. О, це Brewing Company, тут пиво продається. Тільки вони, мабуть, ще закриті. Да, open. Так, гарно, цікаво. Не зовсім звично. О, трамвайчики їздять навіть, глянь. Прикольно. Ось тут біля річки, біля моста є така штуковина, ніби поштова така картка. От. Привіт з міста Little Rock. Ага, назва моста, який ззаді. І отак можна тут гарно стати, щоб весь міст вліз в відкритку. Ну і плюс стати не так, як я став.
А отак. От вам то зараз не видно повністю, але на фотографії получається прикольно. А зараз ми йдемо вечеряти. Хоча це, мабуть, не вечеря, це обід. Зараз тільки 4-та година. І, мабуть, будемо їхати, бо, в принципі, тут нема що робити. Будемо їхати в наш готель. От. Маленьке місто маленьке і, в принципі, тут, крім бібліотеки Клінтона і оцієї частини міста більше, в принципі, тут, мабуть, і немає що робити. Ще що хотів сказати. Про Літл Рок сказав, що, в принципі, тут нема що робити цілий день, так. Місто заїхати на декілька годин, але цікаво. Аж мошки якісь налетіли. Тільки заходимо в холодок, зразу якісь маленькі мошки налітають. І от мені в лице лізуть і вам в камеру. Так от, про Арканзас. Арканзас називають штатом природи. От, і, в принципі, порівняно з Техасом, так як ми сюди проїхали.
Як на корову ліпнуть, чесне слово.
Да, ти вся, вони прямо всі волосся тобі летять. Так, будемо тоді швидко. Штат називають штатом природи. Як тільки ми сюди заїхали з Техасу, то відчутно природа змінилася. Просто дуже багато дерев порівняно з Техасом. По дві сторони ми 3 години їхали по Арканзасу, не три, дві. Тут по дві сторони, йолки-палки. По дві сторони тут дерева, то ці мошки задовбали.
А тут немає, там
Тут немає, це там біля дерев. О, то добре, то я скачу як придурок. По дві сторони дуже багато дерев, набагато гарніше, ніж в Техасі. От ми, поживши майже чуть більше, ніж півроку в Техасі, ми зрозуміли, що дерева і зелена трава — це дуже класно. От. Ну і штат природи, тут багато штатних парків, тут є національний forest, національний ліс, національний парк є один, може навіть ще є. Добре тоді.
озер багато, річки.
Оце. Молодець, дякую за допомогу. Добре, на цьому ми з вами прощаємося і ви прощаєтесь з штатом Арканзас, ми то ще тут трошки побудемо. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами були Діма і Оля. Слава Україні!